Вітаю, друзі! Мережу сколихнула страшна звістка про смерть Вікторії Амеліної, української письменниці та членкині ПЕМ Ukraine. Вікторія загинула внаслідок ракетного удару першого липня цього року. Сьогодні для програми «Українська хвиля» в Монреалі Ірина Батуревич, адміністраторка українського клубу Монреалю і її співзасновниця медіа «Читомо», розповідає про загиблу письменницю, яку знала особисто. Вітаю, Ірино, і дуже дякую, що ви завітали до нас у студію. Ірино, я, ми зазвичай, коли з тобою бачимося, то ми говоримо зазвичай про книжки, про видавничу справу в Канаді. Сьогодні, на жаль, тема сумна, адже українська літературна спільнота втратила талановиту авторку. І навіть говорять, що в Україні, Україна зараз має е, такий е, нове розстріляне відродження, адже це не вперше, це не перший випадок вбивства українського письменника. Отже, Ірино, якщо ми говоримо про Вікторію як письменницю, як особистість, якою вона тобі запам'яталася?
Та, добрий день, дякую за запрошення, за те, що ми можемо згадати зараз Віку, Вікторію Амеліну. Я думаю, що це не буде помилкою сказати, що всі, хто знали або хоча б трошечки перетиналися з Вікторією, вони миттєво просто закохувалися в неї, що у неї була, був якийсь особливий магнетизм, простота, попри те, що вона була надзвичайно талановита і, е, мені здається, одна з, одна з найвиразніших письменниць, одна, одна з найвиразніших голосів е, сучасної України. Е, вона завжди була дуже простою в спілкуванні, дуже дієвою, і мені здається, що кожну маленьку зустріч, кожну, кожну подію вона могла перетворити у щось, у дію. Тобто те, що поєднувало людей, те, що допомагало наводити місточки, те, що допомагало розвивати українську літературу, а те, що дозволяло робити цей світ трошечки кращим. Ось.
Цікаво, як ви взагалі узнали один одного?
Справа в тому, що як співзасновниця Читомо, яке є медіа про літературу, ми пишемо і українською, і англійською мовою зараз про українську літературу, а також і про світову літературу. Мені, звісно ж, доводилося постійно перетинатися з Вікторією або в коментарях, або особисто. І фактично кожна літературна подія, коли я була в Україні або за кордоном, це була обов'язкова зустріч хоча б на кілька хвилин, але оскільки Вікторія була дуже активною у літературному житті, То, звісно ж, ми бачилися і часто або я брала коментарі, або мої колеги брали у Вікторії коментарі, або поради. Ось. І, звісно ж, я так можу згадати, що перший раз, мабуть, особисто я побачилася з нею чомусь не в Україні. Це був Франкфуртський книжковий ярмарок в межах програми Українського національного стенду. Я давно вже чула про Вікторію, але ще не бачила, як вона говорить. І ще на той момент не, не читала її творів. Тож я побачила, що надзвичайно виразна, класна авторка, яка сто відсотків може представляти гідно Україну за кордоном і розказувати не лише про, про якісь минулі сторінки української літературної історії, але й про сучасне. Це було надзвичайно яскраво і завжди дуже влучно. Тому ось так я вперше побачилася з нею і надалі е, шукала постійно контакту для того, щоб Вікторія з'являлася у нас на сторінках. А далі най-, найяскравіша подія, яку я пам'ятаю в літературному житті за участі ем, Вікторії, це став Нью-Йоркський літературний фестиваль. Але не в Сполучених Штатах, а в Україні.
Угу.
Вона була засновницею Нью-Йоркського літературного фестивалю.
В містечко Нью-Йорк на Донеччині, здається.
Саме так.
Можна трошечки детальніше про це?
Так. Отже, це був локальний літературний фестиваль, на який Вікторія спромоглася привести дуже багатьох відомих українських письменників, взагалі агентів змін, так би мовити, для того, щоб познайомити з місцевою молоддю і для того, щоб трошечки оживити культурне життя в маленькому містечку. Мені здається, що це фантастична ініціатива розвивати. Це така, мені здається, що це форма децентралізації української культури, коли якісь гарні події відбуваються не тільки в Києві, у Львові, у Харкові, у відомих культурних столицях України, але також і малесеньких містечках, де люди також читають, де люди набагато більш навіть спраглі до цих культурних подій, і де люди дуже чекають на приїзд улюблених авторів, або де вони готові відкривати цих авторів. І зараз, до речі, PEN Ukraine оголосили про те, як можна допомогти вшанувати пам'ять Вікторії. І вони закликають переказувати кошти на підтримку саме цього літературного фестивалю. Просто зараз, на жаль, багато з локацій цього містечка і, власне, літературного фестивалю зруйновані. І Місто потребує відновлення, і цей маленький український Нью-Йорк, він став зараз для всієї літературної спільноти надзвичайно важливим, як та справа, якою жила Вікторія. На жаль, я не знаю, коли буде можливо проведення наступного літературного фестивалю, але я точно скажу, що Вікторію там страшенно любили. І останній раз, коли я з нею говорила конкретно про, про цей літературний фестиваль, вона мені відписалась: вибач, не можу говорити, я гуляю зараз людей, гуляю зараз нью-йоркців по Києву. От, тож я зараз недоступна, на ніякі, на жодні події мене не запрошуйте, я зараз повністю з нью-йоркцями. От, і мені здається, що їй вдалося сформувати там літературну таку тусівку, спільноту активних дітей, молоді, взагалі дуже цікавих людей. І співзасновниця цього літературного фестивалю, подруга Вікторії, вона зараз опікується цим збором, це Ольга Русіна. Тож ви можете зайти на сторінку Pen Ukraine або Читомо, а ми також поставили цю новину, і переказати кошти на підтримку цього літературного фестивалю. Наскільки мені відомо, родина просить вшанувати її пам'ять саме так. Ну і, і звісно ж, можна купувати її книжки. Я впевнена, що будуть перевидання її творів. Вона написала дві книжки прозові. Це «Дім для дома», остання, яка вийшла у видавництві Старого Лева. І також «Синдром листопаду», який вийшов, наскільки пам'ятаю, в видавництві «Дискурсус». От, на жаль, вона не дописала свою, як вона казала, головну працю.
Це англомо-, англійською мовою, здається?
Так, Вікторія писала англійською.
А от мені цікаво, чи буде, відбудеться публікація хоч, хоча б того, що є уже.
Так, так, я говорила, я, я знайома з літературною агенткою Вікторії, і вона сказала, що ця книжка вже в роботі у видавництва. Тобто права на цю книжку вже передані і ведеться робота. Тобто, попри те, що книжка була не завершена, вона побачить світ, і я особисто дуже чекаю на появу цієї книги, тому що це не є художня проза, як раніше писала Вікторія, це є нон-фікшн, тобто не художня література, яка базується на, на тому, що побачила Вікторія на сході, півдні, взагалі в центрі України, оскільки вона, власне, їздила дуже багато як частина команди з документування злочинів росіян в Україні. Тому це надзвичайно важлива публікація, яку ми всі дуже чекаємо. Ось. І окрім того, я мушу сказати, що небагато хто з українських сучасних авторів мають свого літературного агента. Для мене це теж частково визнання міжнародне, оскільки це саме ті автори, які мають потенціал говорити не лише про якийсь локальний, можливо, не завжди зрозумілий контекст для закордонної аудиторії, але й про ті речі, які є важливими для українців і водночас які будуть зрозумілі, сприйняті і підтримані, можливо, англомовною аудиторією, франкомовною аудиторією, усіма тими, хто зараз за кордоном, або усіма тими, хто є представниками інших країн. Отже, її агентка, яка є британською консультанткою, літературною агенткою, дослідницею, вона приїжджала в Україну, і ми організовували спільно з Британською радою колись для неї тур Україною для того, щоб вона дослідила ситуацію. І на той момент вона була надзвичайно вражена тенденціями, які вона побачила. І вона на той момент, я пам'ятаю, сказала, що, ви знаєте, в Україні взагалі немає проблем з талановитими людьми, в Україні немає проблем з е, якісними книжками, з тим, як ви створюєте е, цей культурний продукт, з, з тим, наскільки е, ви вмієте працювати у сфері літератури. Єдина проблема – ви не говорите про себе. Ось. І саме тому Вікторія Амеліна була однією з тих людей, які уміли, розказували і дуже активно працювали в цьому напрямку для того, щоб спілкуватися із закордонною аудиторією. Особливо це стало важливим зараз. От, хоча, мабуть, це стало важливим з дві тисячі чотирнадцятого року особливо, коли почалася війна Росії проти України. Але з ескалацією війни, звісно, всі ми активізувалися. І ось недавно Вікторія отримала <clears throat> приз, який Міжнародна асоціація видавців надала для Володимира Вакуленка, який був закатований в Ізюмі, український дитячий письменник. Цю премію отримала Вікторія Амеліна, оскільки саме вона була...
Так, оце вона знайшла щоденник і вона же сприяла опублікуванню щоденника. Можна також детальніше про це? Це цікаво дуже.
Так. Справа в тому, що у березні минулого року літературна спільнота, друзі втратили зв'язок з Володимиром Вакуленко К. Це дитячий письменник, це активіст, та й не лише дитячий письменник.
Людина, яка була надзвичайно активна в літературній тусівці, який мав сина і також проживав разом з батьками на Харківщині. І на момент російського вторгнення він почав вести щоденник, де записував усі свої спостереження, сподівання, переконання в такій дуже відвертій формі. Сьогодні цей щоденник опублікований у видавництві «Віват». І е, так вийшло, що Володимира вже немає з нами. Його тіло знайшли в масовому похованні на, на неподалік від Ізюма. І цей щоденник був втрачений. Але Вікторія Амеліна приїхала, як тільки ця територія була звільнена, Вікторія Амеліна приїхала до батьків Володимира і брала участь у пошуках його як зниклого безвісти. Батько вказав на місце, де був закопаний цей щоденник, і вони разом з Вікторією його віднайшли і передали спершу в Харківський літературний музей. І ось зараз якраз на книжковому арсеналі цей щоденник був опублікований з передмовою Вікторії Амеліної. Це було надзвичайно важливо, мені здається, і особисто для Віки, і для родини Володимира, і взагалі для всіх нас. Тому я також дуже закликаю придбати цю книжку, прочитати її. Також ви можете прочитати матеріал про Володимира, який ми опублікували на Читомо. Він є і українською, і англійською мовою, для того, щоб можна було поширити своїм друзям.
Ірино, а якщо говорити про її книжки, відомо, що вона отримала багато премій за них, і я знаю, що вона працювала і в прозі, і в поезії, і навіть дитячі є. Чи можна говорити про що взагалі її книжки?
Е, мені здається, що Вікторія дуже багатогранна письменниця, дуже класна. Мені здається, що один з таких центральних, можливо, творів до публікації її останнього тексту про злочини росіян, але саме про художню літературу, якщо говорити, то це книжка «Дім для дома», яка отримала дуже багато схвальних відгуків і перемог, причому відгуків професійних літературних критиків. Це книга, яка присвячена пошукам дому, Я думаю, що тема дуже актуальна для багатьох із нас, як і для людей, які опинилися поза межами України і раніше, і зараз, після початку ескалації війни, так і для тих внутрішніх переселенців, яких дуже багато з'явилося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. От, і вона в цій книжці піднімає тему е, ось цього плюралізму ідентичностей, які, в яких загубилися багато пострадянських людей. Тобто, коли, коли люди надто сильно дивляться у бік Москви, коли вони не знають, там, за, за яким часом святкувати Новий рік, чи дивитися привітання якого президента. Тобто вони якось загублені в цьому часопросторі після, після всього того пострадянського травматичного пережитого досвіду. І вони шукають свій дім. Центральним персонажем таким є собака однієї родини, яка, ну, власне, дом – це від Домінік. Домінік – це пес, який є членом ось родини. Так що я, ну, я не буду робити спойлерів, сподіваюся, що люди зможуть прочитати цю книжку. І сподіваюся, що будуть ще додруки і перевидання, тому що книжка дві тисячі сімнадцятого року. Її дитячі книжки також надзвичайно, надзвичайно класні. Я знаю, що вона, Вікторія дуже любила співпрацювати з перевіреними людьми, в яких вона абсолютно була переконана. От, вона обирала своїх людей для, для роботи. От, і це дуже хороші теж дитячі тексти. Здається, вони вийшли у видавництві Старого Лева також. От, дуже раджу їх почитати, також отримали дуже хороші е, рецензії. А от поезію Вікторія почала писати якраз після повномасштабного вторгнення. Е, її можна знайти в її Фейсбуці, вона час від часу щось викладала. Це насправді дуже, дуже такі щемкі е, вірші.
А ще відомо, що Вікторія приєдналася до правозахисної організації Truth Hounds, так, і разом із командою працювала над документуванням воєнних злочинів російськими окупантами.
Truth Hounds. Так.
А, чи могли б ви дійсно детальніше про це поговорити, що вам відомо про це?
На жаль, я не бачила тексту книги. Як я вже казала, що над текстом працюють. Він, на жаль, не є закінченим, але я певна, що Вікторія зібрала дуже багато свідчень, тому що ця робота забирала всю Вікторію. Тобто вона, вона була повністю присвячена цьому. Я, мені дуже важко уявити, що, що вона переживала, тому що Truth Hounds – це організація, яка збирає свідчення цих злочинів.
Для того, щоб ці злочини були покарані, для того, щоб запобігти наступним злочинам, і для того, щоб, звісно ж, світ дізнався про те, що Росія – це терористична держава, і що ми не повинні пробачати і йти на діалог з терористами. Тож ці, ці свідчення, я сподіваюся, що вони будуть все ж таки опубліковані. Я знаю, що Вікторія на кожному своєму виступі вона говорила, ми не сядемо за один стіл переговорів, ми не сядемо, ми не будемо виступати на одній сцені з росіянами, допоки останній російський солдат не залишить територію України. І ця, ця теза повторювалась і повторюється українською літературною спільнотою всюди. Е, і от зараз ми бачимо таку ситуацію, що зараз, за іронією долі, Вікторія Амеліна отримала можливість взяти участь в одній престижній резиденції в Парижі. І вона якраз вагалася, чи їхати їй в Париж, чи не їхати, тому що під час війни їй видавалося болісним, мабуть, працювати над своєю книгою десь поза межами України. Але вона отримала цю можливість і планувала їхати в Париж для того, щоб хоча б трошки побути із своїм сином і написати книгу, власне, я так розумію, закінчити ту, ту книгу про злочини Росії. І ось зараз Вікторія не поїде на цю престижну літературну резиденцію, але поїде Марія Степанова, поїде російська авторка. Тобто вона не відмовилася від цієї резиденції. Вони продовжують їхати, вони продовжують говорити, вони продовжують писати, і вони не розуміють, що кожна їхня участь в якійсь події – це не участь українських авторів. І це, це просто один, ще один голос, який не скаже про те, що відбувається в Україні, це позбавлення українців цього голосу. І також для неї це був шанс побачитися і не тільки з батьком, і з молодшою сестрою, з прийомною матір'ю, але і побути із своїм сином. Її сину цього липня виповнюється дванадцять років. І вона сказала мені в останній переписці: ти знаєш, я пропустила півтора роки життя свого сина, йому вже буде дванадцять.
Ірина, ти згадала сина Вікторії. Хто ще з близьких лишився?
Наскільки мені відомо, знову ж таки, я не була близькою її подругою, але знаю, що у неї є син, у неї є чоловік, молодша сестра, з якою вони планували приїхати в Монреаль, оскільки, наскільки вона казала, це в них була така традиція приїжджати в Монреаль, хоча вони жили в Торонто, але любили приїжджати сюди, відвідувати Монреаль. Батько, прийомна мама.
Твої особисті думки щодо цієї втрати. Чи віриш ти особисто, що ці злочини і винні в цих злочинах будуть покарані, а також у вбивстві Володимира Вакуленка, якого ми згадали?
Так, я дуже в це вірю, я в цьому переконана, тому що ми всі будемо вимагати цього. І я бачу, як закликає до цього міжнародна спільнота, принаймні літературна, крім росіян. Я би дуже хотіла, щоб усі українці, які нас сьогодні слухають, також долучилися до цього, щоб ми продовжували бути тими незручними, дуже незручними сусідами, які постійно вимагають правосуддя. Загинули в той самий день, коли Вікторія отримала поранення, загинули дванадцять людей, одинадцять людей, і з них троє дітей. І це люди, за яких також потрібно мститися. Тобто немає жодної людини, смерті якої ми би пробачили. Я думаю, саме це було метою документування для Вікторії.
Сподіваємося, все буде опубліковано. Ірино, я дуже дякую за те, що ви прийшли, поділилися своїми спогадами. Мої співчуття тобі і всім близьким.
Дякую дуже.
Друзі, з нами в студії була Ірина Батуревич, адміністраторка Українського клубу Монреалю, яка розповіла про українську письменницю Вікторію Амеліну, загиблу від ракетного удару в Краматорську. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ай сі ай.